Близько шістсотого року скандинавські племена почали освоювати південні райони Скандинавського півострова, Фінляндію та Східну Пруссію. Через брак родючих земель багато хто з них ставав вікінгами, воїнами, мореплавцями, які захоплювали нові території. Їхній шлях пролягав через острови Фарери, Шетланд, Оркней та Гебриди до Британських островів, куди вони почали мігрувати у восьмому столітті. На той час Британія складалася з дрібних ворогуючих держав, населених кельтами та германськими племенами, такими як англи, сакси та юти. Християнство, що занепало після відходу римлян, підтримували ірландські місіонери. Вікінги ж розпочали свої набіги з атаки на монастир Ліндісфарн у сімсот дев'яносто третьому році, що стало символічним початком їхньої експансії. Невдовзі вони почали засновувати поселення, зокрема у вісімсот тридцять дев'ятому році створили фортецю Дублін. У дев'ятому столітті вікінги колонізували Русь, коли Рюрик заснував династію Рюриковичів. Також в той час вони атакували Нідерланди, Францію, Іспанію та Італію. У вісімсот шістдесят п'ятому році велика армія датських вікінгів захопила Нортумбрію, Йорк та половину Англії. Король Весекса Альфред Великий зумів зупинити їхню експансію, а його наступники витіснили вікінгів із багатьох територій. Проте у тисяча шістдесят шостому році герцог Нормандії Вільгельм Завойовник завоював Англію, започаткувавши нормандське правління. Вікінги також закріпилися у Франції. У дев'ятсот одинадцятому році Ролан отримав землі в Нормандії. Вони також колонізували Ісландію, Гренландію та досягли берегів Північної Америки, розвинули торгівлю з Персією та Генуєю, а також завоювали Південну Італію та Сицилію. Експансія вікінгів завершилася в одинадцятому столітті, коли їхня діяльність зосередилася на службі європейським монархам. Гаральд Сміливий, останній значний вікінг-завойовник, загинув у тисяча шістдесят шостому році. Нормандська династія правила в Англії до тисяча сто п'ятдесят четвертого року, у Франції до середини дванадцятого століття, а на Русі династія Рюриковичів протрималася до тисяча шістсот десятого року. Епоха вікінгів, остання хвиля великого переселення народів, завершилася їхньою асиміляцією на завойованих територіях.